Если бы надо было, наверное, признаться в убийстве Кеннеди, я бы, наверное, признался в убийстве Кеннеди, потому что те пытки и те издевательства, которые я на себе испытал, мне проще было бы сказать: да, это я убил Кеннеди, чем испытывать на себе эти все издевательства.
Мешканця Бердянська Азата російські військові затримали 6 липня 2022 року у Василівці Запорізької області. В незаконному ув'язненні чоловік провів 43 дні. До того Азат евакуював людей з окупованих територій. Серед врятованих ним медики, освітяни, родини українських військових.
У них был уже мой ориентир: имя, фамилия, номер машины, цвет и тому подобное. Мне прям из-за руля сняли, на руки одели вот эти стяжки, на голову мешок и повезли в Васильевскую комендатуру. И уже со второго дня все началось. Это были пытки, это были издевательства, это нечеловеческое отношение, ни предоставление медицинской помощи, ничего вообще. Я попал в руки к варварам.
Комісія Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України встановила факт позбавлення волі Росією щодо 4337 громадян України. З них 763 людини цивільні, решта – військовополонені. Доброго дня.
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, чи звертались ви в Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій? І для чого? Давайте з цього почнемо.
Да, я звертався, так, я звертався, але у мене не дуже гарний опит. Як це буде Досвід.
Досвід.
Тому що я зібрав деякі документи, мої звернення і відправив листа до Міністерства реінтеграції та окупованих територій, але відповіді не було. Мені передзвонили на мій номер телефону, сказали, що я щось, що саме вони мені не сказали, щось я зробив не так, треба виправляти, а потім заново відправляти туди, куди треба. Вони мені ні адресу не сказали, ну, що саме мені переробляти. А я ж не розумію усіх Тонкощів юриспруденції я не усе знаю, як правильно це робити.
Загалом закон доволі детально прописує певні вимоги того, як може підтверджуватися факт незаконного ув'язнення, чи то військовополонених, чи то цивільних осіб. Щодо військовополонених, в принципі, базова інформація від Міністерства оборони. Щодо цивільних осіб це може бути доволі різні дані, які у сукупності дозволяють комісії приймати рішення про факт незаконного позбавлення волі. Це, власне, різні документи окупаційних адміністрацій, документи органів Російської Федерації. Це можуть бути там рішення окупаційних судів, відомості з незаконно створених окупаційних правоохоронних органів про затримання такої особи. Це різні дані про громадську там активну діяльність, наприклад, такої особи. Це свідчення інших осіб, це свідчення родичів. Тобто це може бути доволі різні документи, відомості та свідчення, які у сукупності приймаються комісією, зважуються, оцінюються і приймаються ті чи інші рішення.
Нині право на отримання грошової, комплексної медичної, реабілітаційної, психологічної та соціальної допомоги після звільнення мають цивільні заручники та політичні в'язні. Це закріплено у статтях Закону України про соціальний та правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх сімей. Але закон не захищає інших цивільних, що перебували в незаконному ув'язненні у росіян і не були визволені внаслідок обміну, таких як Азат.
Ви перебували в полоні, ви звільнились в серпні 2022 року.
Так.
Які у вас були проблеми зі здоров'ям і що саме ви лікували весь цей час? Тому що я розумію, що ви самі покривали весь цей спектр там медичних послуг.
Так, ну, мені вибили зуби. Передні 5 зубів, і коли я був у полоні, я їх вставив ну, обратно, і вони почали приживатися, тому що я не їв і нічого не робив, а коли я повернувся, то зуби дуже чутливі. І я не міг повноцінно їсти їжу, ковтати або надкусувати, дуже боліло. Це перше, мені робили тут операцію на зубах, видаляли нерви, дещо підкріплювали і зверху, і знизу. Ну, так, і мені по сьогодні дуже безпокоїть нога.
Що з нею?
Вони коли мене катували, то вони били і палицями желізними, і дубинками, і дерев'яними дубинками, і ну, відбили мені ногу.
Ну, я вважаю, що ці травми, які він отримав в полоні, вони вже назавжди.
Ну, це просто такий реальний великий шрам. Ми вчора були в АТБ. І <laughs> там було печиво таке в невеликих упаковочках, галетне називається. І я дивлюсь, він побілів. Він підійшов і говорить: нам це давали в полоні. Ну, навіть такі дрібниці, але вони в серці. І коли він це печиво побачив, він так згадав всі оці моменти з зубами, що в ньому ж зуби всі вибили. І от йому це важко, йому це болить.
Ви приблизно порахувати за майже, да, 2 роки можете, скільки ви витратили грошей на своє здоров'я вже?
Ну, зуби і плюс печінка, шлунок, ну, десь тисяч 80 це точно. Ноги, так. Мабуть, і більше, ну, десь тисяч 80 точно.
Ви потребуєте того, щоб, скажімо, держава сплатила або компенсувала ті гроші, які ви вклали в здоров'я?
Ну, я був би не проти.
Серед цивільних осіб, незаконно позбавлених особистої свободи, закон визначає дві підкатегорії: особи, позбавлені особистої свободи з політичних мотивів, а також цивільні заручники, які зчинили супротив окупації або бралися, скажімо так, в полон державою-агресором, але з вимогою до держави України піти на певні поступки для їх подальшого звільнення. Тому ми говорили, що ці особи є цивільними заручниками. Тому, обмежуючи і визначаючи оці дві категорії, ми говоримо про те, що деякі люди, незаконно позбавлені особистої свободи, не підпадають ні під першу, ні під другу категорію і випадають з-під дії державного захисту. Тому, мабуть, було б доцільно подумати над новим формулюванням про те, що державного захисту потребують всі особи, які є незаконно позбавлені особистої свободи, абсолютно необґрунтовано, жодним чином не спровоковано, і вони, і їх родини також мають право і потребують державного захисту.
Это забота, психологическая, моральная поддержка, реабилитация не только меня, но и моей семьи, потому что ну, страдает не только человек, который находится в плену, но страдает вся его семья морально-психологически, и с этого состояния нужно выводить людей. А для этого нужна помощь извне психологов и каких-то реабилитационных центров, которые, ну, должны работать во благо нашего народа. Наверное, самое главное — визнання.
Вот именно это самое, ну, главное, наверное, что я был там, и я пострадал, и чтобы, ну, как бы государство признало, потому что я и в Гааге, хотя в онлайн, но я давал свидетельские показания против Путина и против Российской Федерации. Почему-то международные какие-то инстанции, которые есть, они признают и как бы и приглашают, и я даю эти показания, а наше государство остается, к сожалению, безучастным.
Факт позбавлення особистої свободи приймається міжвідомчою комісією, яка утворена при Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій. До складу комісії входять представники державних органів, сил безпеки і оборони, а також 5 представників громадськості. Рішення приймається за заявою особи. Заява подається особисто через представника або членом сім'ї, заява за встановленою формою. Також необхідно надати всі відомості та документи, які підтверджують викладені в заяві обставини та підтверджують факт позбавлення особистої свободи. Законом передбачено перелік документів, але він не є вичерпним. Так, до заяви необхідно додати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань стосовно особи, відомості інших державних органів, сил безпеки та оборони, це можуть бути листи Координаційного штабу, Національного інформаційного бюро, Об'єднаного центру Служби безпеки України, інших державних органів, а також рішення та листи окупаційної влади Російської Федерації, що підтверджують місце перебування в місцях несвободи та терміни перебування.
Поліція вимагала від мене фото-відеофіксації, що його дійсно взяли в полон. Ну, це для мене якийсь такий зовсім незрозумілий момент, тобто його беруть, там мішок на голову, руки зав'язують, а хтось повинен був іще знімати. Ну, це якось, ну, для мене це зовсім незрозуміло. Система не працює. Для того, щоб навіть травми, які він отримав, там, перебуваючи в полоні. Ми коли прийшли до лікаря, а лікар сказав: а чому ви раніше не прийшли? А чоловік говорить, що я ж в полоні був. А він такий: а вам там що, не давалась ніяка лікарська допомога?
Ми надіслали запити до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій з запрошенням на інтерв'ю та отримання роз'яснень за тиждень до початку зйомок. Згідно закону України про звернення громадян, ми мали отримати відповіді впродовж 5 робочих днів. На жаль, у встановлений законом термін представники міністерства не надали нам коментарів.
Що стосується здоров'я, я навіть не знаю, коли це все пройде. Вже 2 роки ми мучаємось з ногою, і коли цей біль пройде, я навіть не знаю. Навіть лікарі не дають ніякої гарантії, що він скоро буде бігати, як хлопчик. І психологічно він зламаний, і емоційно. Це вже не той чоловік, який був до полону. Я не можу сказати, що він дуже агресивний. Але є такі моменти, коли є такі, знаєте, як щолк і все. Де щось переключається. Це не критично, ми так заспокоюємось, все. Але те, що він пережив, і далі оце все, що відбувається зараз, воно якось негативно впливає і на психіку, і на здоров'я.
Тут питання до роботи комісії, ну, яка, власне, має всебічно досліджувати ці факти і колегіально приймати рішення, що да, ну, тут є факт, очевидно, порушень, що при затриманні цієї чи іншої особи є, очевидно, факт порушення норм міжнародного гуманітарного права, порушення прав людини, що є там якась мета в Росії позбавити цю особу свободи, ну, з певних там політичних мотивів чи з мотивів там набрати заручників, вибачте, і тиснути на Україну. Дуже часто проблема не в законі, а в його трактуванні і в тому, хто і як його реалізує. Тому це теж може бути ще й питання в тому, що, можливо, змін певних підходів потребує сама комісія, можливо, потребує змін певні постанови уряду, які приймались на виконання цього закону. І мені здається, зараз є сенс, аби комісія подивилась комплексно на те, як реалізується закон, на практику його реалізації, з якими проблемами стикаються громадяни, які звертаються до комісії, як інші органи державної влади застосовують цей закон в контексті надання тих чи інших пільг, чи реалізації соцпослуг, чи прав після того, як встановлюється факт незаконного позбавлення свободи особою. І от, можливо, подумали про те, що в цій практиці застосування закону потребує коригування.
Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України щонайменше має ініціювати зміни до законодавства для розширення переліку осіб, внести зміни до порядку призначення та виплати допомоги та розробити процедуру отримання грошової, медичної, психологічної та інших видів допомоги, не чекаючи встановлення факту перебування в незаконному ув'язненні у росіян, для того, аби наші співгромадяни могли отримати захист та підтримку від власної держави.